Привіт, любі друзі! Я буду продовжувати готувати блюда із кабачків, тому що зараз сезон на кабачки. Сьогодні я хочу приготувати блюдо, яке називається гусячі лапки. Я взяла ось такий середній кабачок, відрізала е, верхушку, хвостик в мене такий хай залишається, і розрізаю його напополам. Ось так ножиком напополам. От. Хвостик теж, хвостик залишається. Тоді я його розрізаю іще ось так. Тут уже не до кінця, до кінця, але хвостик не ріжемо, хвостик ми залишаємо. Ось так буде один. І ось так буде іще один. Так, ну цей верх я поріжу ось сюди. Тоді я беру кабачок і розрізаю від хвостика отак до верху. Раз, два, три. Ну, я думаю, хай буде ще у нас чотири. Получається ось такий у нас веєр. Бачите, все розрізано. Я ще ось такі частиночки, да, я їх ще розріжу ось так, щоб вони були тонші. Кабачок молодий, бо зернятка я не видаляла. Так, і тут я ще розріжу теж ось так. Так. І До кінця. Ось так. Бачите, мої любі, в мене виходить такий веєр. Так, тут у нас товстенький, також розріжу його іще. Да, щоб були отакі тоненькі полосочки. Так. І виходить, я ж кажу, виходить ось такий веєр. Вірок. Ось цю ще також я розріжу. Ось так. От. Так само я зроблю і другу частинку. Так, до хвостика. І ще раз. Так, я ріжу в руці для того, щоб орієнтуватися товщину кабачка. Ось так. А тоді кладу і розрізаю. Ось так. Один, два, три, чотири, ще буде одненький. Ось так, п'ять. Тоді я перевертаю. І виходить у нас ось такі долічки. Я ці також поріжу на дрібніші. Так. Так. Так, нам важливо, щоб пластиночки були однакові.
Так. Ці ще розріжемо. Знаєте, ви спочатку так не вгадаєте, яку товщину, яка товщина буде, тому приходиться дорізати ось так. Так. Ну і цю крайню ще розріжемо. Так. Ми бачимо, що в нас вийшло два веєри. Ось такі два як веєри, так? Такі красиві. Кабачки я посолю. Так видно. Десь в мене піде пів чайної ложечки солі. Я їх ось так переверну і ще присолю з другої сторони. Небагато, я ж кажу, пів чайної ложечки солі, щоб не було солоне. Нехай вони постоять хвилиночок п'ять, да, щоб сіль питалася. А зараз я буду робити л'єзон, що я буду вмокати кабачки. Я розбиваю в миску два яйці, додаю сметану, десь ось так, столову ложку, і ось таку неповну чайну ложечку гірчиці, в мене домашня. І це все я збиваю вилочкою. Збиваємо добре, щоб все розійшлося, щоб не було ніяких ні грудочок, ні, щоб була однорідна така маса.
Ось така маса. Я роблю таку суміш, яку я буду вмикати е, після яєчної маси е, кабачки. Я взяла сто грамів сухарів, сто грамів пшеничного борошна і півтори чайні ложечки куркум, е, паприки солодкої. Я це все перемішую. Ось так. Теж перемішуємо гарно, щоб воно було однорідне, щоб не було, що десь частинка буде червоніша, а десь буде просто без паприки. Ну, ось так. Це я перемішала. А зараз я буду робити соус, який ми будемо макати кабачки, з яким ми будемо їх куштувати. Я наливаю в мисочку сметану. Так, десь. І трошки більше. Знаєте, ложечок п'ять столових. Я роблю, тому я, що я іще буду готувати рецепти. Я взяла ось такий невеличкий огірочок. Бачите, да? І натру його на ось таку терочку. На терочку. І на маленьку, щоб не на велику, тому що огірочок дасть свій смак. І він такий дрібненький, да, його буде дуже гарно чи намазувати, чи вмикати будь-яку страву. Да? Він не тільки йде до кабачків, ми можемо е, цей соус використовувати і в інших блюдах. Ось так. Огірочок я потерла. Так, використовуємо все. Кажуть нас так. Тоді я через чеснокодавку видавлюю ось такі невеличкі чотири зубчики чеснику. чотири. чотири, я думаю, буде достатньо.
Кабачки теж вони дуже гарно підходять до е, чесник до кабачків. Коли ми їх і смажимо. Знаєте, я, мабуть, іще один подавлю. Отак. Значить, беремо п'ять маленьких зубчиків. У мене часник свій, це вже молоденький, синій, він дуже гарно зберігається. Так. І також я іще покришу ось так трішечки кропу. Теж дрібнесенько. Так добре, да, ось починається сезон, є й кріп є. Це кріп дійсно домашній, і огірочки вже є в декого такі молоденькі. Звичайно, люди, які проживають в селі або мають дачі в місті, це щасливі люди, тому що завжди у них з городу їжа чиста, без Г М О, без всяких домішок. І я це все також висипаю сюди у мисочку. Ну і, звичайно, я добавлю трішечки солі. Зовсім трішечки, ось так десь. Це буде, ну, третя частинка чайної ложечки. Все, мої любі. Я це все перемішую. М-м, який запах! Класно! Да, дорогі мої, звичайно, ми багато із нас ми хочемо похудати. І, <laughs> навірно, неодноразово намагалися і дієти, і вся, всяке різне, да? І, от. Але, е, щоб ви знали, що найправильніше це просто ми, скільки ми використовуємо калорій у їжі, так? Скільки ми маємо їх витратити. От. Е, я теж не могла сама похудати. Я просто на YouTube, у мене ж канал, коли дивлюся, є, е, побачила Анастасія Павленко, яка пише, що не треба, любі мої, не діяти нічого. І, е, і звичайно, да, я скинула за дві неділі п'ять кілограмів. Це неможливо, не завжди, кажуть. І, і отак я дійсно, я була дуже задоволена. От, так що, якщо хтось хоче, будь ласка, можете попробувати. І не тільки, там дуже-дуже корисного багато.
Ось такий соус у мене получився. А зараз будемо приходити до плити. Кабачки постояли у мене не п'ять, трошки більше. Я їх ось так віджимаю від рідини. Одну і другу. Бачите, вони стали м'якші, вони тримаються, вони не відриваються. На сковорідку я наливаю олію. Знаєте, десь дві столові ложечки. Кабачок я макаю в суміш яйця. Ось так, повністю. Бачите, да? Повністю, щоб він погрузився у яйце. Ось так. Тоді з яйця я його погружаю в сухарі. Але так, навіть я ось так посипаю, да, щоб кожна частиночка була в сухарях. Тому що кабачок е, великий. І викладаю на сковорідку. Так, щоб розділилися частиночки. Ось так я це буду робити вилочкою, да, так буде, і щоб не поперекидалися, вони трішечки поперекидалися. Ось так. Знаєте, я трішечки прикрушу сухарями, ось так. І нехай вони готуються. До е, такого е, золотистого кольору із обох сторін. Скільки по часу це буде, я вам скажу. Десь по хвилиночок чотири. Хвилиночки пройшло, подивіться, я перевернула, як він виглядає з цієї сторони. І три хвилиночки він буде смажитися ще з другої сторони. Ну, от і все. Пройшло ще три хвилиночки, я цю красу викладаю в миску.
Подивіться, яка краса. І буду ложити другу частину. Друзі, в мене ще лишилася частиночка кабачка, не цього, а іншого. Я порізала також його на такі палички і е, присолила, віддавила водичку. Об, також я обваляла у яєчній суміші, ці, що я лапки вмочала, і в сухар, і в сухарній, в сухарно-мучній суміші. І також смажу їх до готовності. І будуть отакі палички. Ну от і все. Страва наша готова. Гусячі лапки, бачите, похоже на лапку, тільки що немає червоної ніжки, так, яке продовжує лапку. Ось такий соус класний у нас, да? І ось ці такі палички. І зараз я покажу, як я буду, як його можна їсти. Почнемо з паличок. Я беру паличку, беру просто в руку. Ось так. Макаю в соус. М-м-м. Любиться так смачно. Вони хрумтять. М-м-м. І так, соус я накладаю на лапку. Ось так. Тоді беру вилочкою, отак кусочок відрізаю і пробуємо брати, так? Подивіться, яке воно смачне. Угу. Це надзвичайно смачно. Тож готуйте, мої любі, смакуйте. Це і недорого, і швидко готується. І це здорова страва, незважаючи, що вона підсмажена на сковороді. І також соус із сметани. Тут нема ні майонезу, нічого, кріп, чесничок і сметана, і трішки солі. Тож бережіть своє здоров'я, піклуйтеся про себе, любіть себе. Миру нам, спокою, радості і щастя. Ставте лайки, дивіться відео до кінця і до зустрічі!